Львів серед інших міст України вирізняється насамперед своїм унікальним архітектурним ансамблем у центрі міста, який був здебільшого створений у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях, і у цих шедеврів є свої творці. Одним з них був Павло Римлянин, архітектор, який подарував Львову значну кількість його візитних карток. Коли народився Павло Римлянин, наразі невідомо. Дослідники припускають, що це було приблизно у середині шістнадцятого століття. Його прізвище свідчить, що він був родом з Італії, а саме з Риму. Перша згадка про архітектора, що збереглася у львівських архівах, датується тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятим роком, бо саме цього року він офіційно отримав громадянство у Львові. Одружився Павло з Єлизаветою, донькою львівського архітектора Войцеха Капіноса. Павло Римлянин прибув до Львова, аби займатися архітектурою. Після отримання громадянства він був зарахований до цеху будівельників. Його кар'єра стрімко зростала. У тисяча шістсот дванадцятому році він був уже старшим цеховим майстром. Це свідчить, що він мав великий досвід та знання. У нього навчалися багато місцевих будівельників та архітекторів. Павло Римлянин у Львові знаходить однодумців за стилем і цінностями. Та спочатку працює над проєктами разом з ними. Наприклад, вежу Корнякта він будував разом із Петром Барбоном. До речі, у місті є чимало будівель, які розпочинав Барбон, а закінчував Римлянин. Через деякий час Павло починає вести проєкти сам, у власній унікальній манері. У своїх проєктах він дотримувався правильних чистих форм, надавав будівлям риси італійського відродження, гармонійно поєднуючи їх із місцевими традиціями. Декорував споруди скромно та зі смаком, без усіляких надмірностей. Першим самостійним проєктом архітектора стало будівництво Успенської церкви. Він підписав угоду з Львівським братством і розробив креслення та план будівництва. Але з невідомих причин Павло Римлянин залишає будівництво, доручаючи його своєму тестові Войцеху Капінусу, який вже був задіяний у проєкті, і Амвросію Прихильному. Нові керівники чітко дотримувалися ідеї Павла щодо загального вигляду храму, але все ж таки пішли на поступки в одному проханні замовника. До речі, цілком можливо, що саме це вплинуло на відхід римлянина з проєкту. Справа у тому, що італійський архітектор будував виключно за італійською схемою однокупольної базиліки, а Львівське братство просило поєднати цю традицію із трибанними українськими церквами.
Римлянин на це не погодився, а його заступники порозумілися та виконали задум замовника. Проєкт відомої львівської будівлі костелу Бернардинів Павло Римлянин розробив разом із ченцем-бернардинцем Бернардом Авелідесом. Перший камінь фундаменту було закладено у тисяча шістсотому році. Будівництво просувалося успішно, але року тисяча шістсот тринадцятого Павло залишає проєкт на свого учня Амвросія Прихильного, а закінчує його вже Андреас Бемер. Залишати проєкти незакінченими та передавати їх іншому архітектору було звичною практикою серед архітекторів того часу. Бо старший майстер цеху не міг брати більше двох проєктів одночасно. Можливо, увагу Павла Римлянина зайняв наступний серйозний проєкт, тому він доручив закінчувати будівництво костелу своїм учням. Достеменно можна сказати, що перший і другий яруси належать авторству римлянина. Башта та фронтони з елементами нідерландського маньєризму видають почерк його послідовників. Венеціанська кам'яниця, що на площі Ринок чотирнадцять, була збудована римлянином за участю Павла Щасливого у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році для консула Венеції у Львові Антоніо Массарі. Ймовірно, основний масив робіт стосувався фасаду. Після надбудови четвертого поверху у кінці дев'ятнадцятого століття будинок втратив первісний вигляд, але рустований фасад зберіг риси стилю, наданого йому зодчими. Фасад прикрашений фігурою лева з написом латиною «Мир тобі, Марко», що є явною алюзією на Венецію. Каплиця Кампіанів – одна з найяскравіших пам'яток ранньомодерного Львова. Споруджена наприкінці шістнадцятого століття, вона органічно вписується у загальний вигляд собору. До речі, потрапити до неї можна лише зсередини храму. Робота над каплицею Кампіанів велася майже тридцять років. За цей час там встигли попрацювати декілька скульпторів і будівничих. Фасад же будівлі був виконаний Павлом Римлянином і на початку сімнадцятого століття доповнений Андреасом. Встановлені рельєфи покриті латинськими написами і різьбою на різні венеціанські теми. Монастир бенедиктинок сильно постраждав у пожежі і потребував серйозного ремонту. Участь Павла Римлянина у його поновленні деякі експерти підтверджують оригінальним рішенням монастирського будинку. Його склепіння виконані незвично і спираються на один стовп. Проєкт костелу сестер Кларисок, нині музей Пінзеля, приписують авторству римлянина, хоча документальних підтверджень цьому немає. Провізором, керівником будівництва був Бернард Авелідес. Авторство римлянина виводиться з часу побудови і характерної творчої манери. Італійський дворик, пам'ятник архітектури епохи Відродження, був зведений у тисяча п'ятсот вісімдесятому році, а його авторами стали італійські архітектори Петрос Барбоне та Павло Римлянин. Побутує думка про долю будівничого у спорудженні нового мурованого замку на місці дерев'яного, а також костелу домініканців у Єзуполі. Збереглися згадки про виїзди римлянина на роботу до Єзуполя у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому та тисяча шістсот сімнадцятому роках.
Немає документальних підтверджень про існування угод на будівництво, але дослідники припускають, що угода існувала. Однак римлянин не встиг завершити будівництво, оскільки помер, ймовірно, у тисяча шістсот вісімнадцятому році, а костел завершено у тисяча шістсот п'ятдесят першому. Відповідно, за старою традицією, завершував роботу, ймовірно, його напарник Войцех Капінус-молодший. Датою смерті слід вважати тисяча шістсот вісімнадцятий рік, коли у міські книги було внесено його заповіт. Цей документ цікавий тим, що містить інформацію про творіння архітектора та про будівлі, які він споруджував на момент складання тестаменту. Взагалі про роботу Павла Римлянина відомо не так багато. Через нестачу достовірних джерел багато робіт присвоюється йому за подібним стилем або часом будівництва. Попри це, навіть дуже епізодичні дані, якими нині володіють дослідники, дозволяють зауважити, що рівень фаховості архітектора Павла Римлянина був значно вищим від загального рівня тодішніх львівських будівничих. Він привніс до архітектури Львова італійську витонченість, чистоту форм та відтінків.